З нагоди Міжнародного жіночого дня у Музеї історії Бердичева відкрилась щорічна виставка картин членів спілки вільних художників і народних майстрів «Вернісаж». 2 тижні бердичівляни та бердичівлянки можуть насолоджуватися витворами мистецтва місцевих художників, шукаючи у кожній картині щось приємне для свого серця. Цьогоріч виставка вийшла ще багатшою, ніж у попередні роки, розповідає голова спілки «Вернісаж» В'ячеслав Міщенко.
Работы в этом году представлены очень разнообразно, начиная от масла, графики, бисера, акварельных работ. То есть шикарный выбор. Думаю, бердичевлянам будет очень интересно посмотреть. Работы представлены как и обществом «Вернисаж», так и художников, которые хотят влиться в наше общество.
Не дивлячись на те, що виставка присвячена прекрасній половині людства, жінки також взяли в ній участь. Інна Гузовська до уваги глядачів представила свої роботи декоративно-прикладного мистецтва, Лариса Живун – живопис на батику, а Зоя Кондратюк – копії голландського, французького живопису.
Здесь на выставке я представила 8 своих картин в стиле масляной живописи. Одна из них – это копия Матери Божией Бердичевской. Она представляет собой, ну, я думаю, исторический интерес, потому что эта работа выполнена с подлинника иконы оригинальной. И икона сейчас недоступна, она находится в верхнем храме. И на сегодняшний день это единственная копия с оригиналом.
Женщины прекрасно чувствуют так же, как и мужчины, вот, природу, искусство. И я думаю, я вам хочу сказать, что больше всего вот оценивают живопись и искусство, наверное, женщины. Они более такие чувствительные натуры, они это более чувствуют, чем мужчины.
Чудово відчуває мистецтво і член спілки «Вернісаж» Микола Романчук. Художник представив на виставці шість своїх робіт, виконаних маслом. Любить зображати чоловік квіти, природу, а натхненницею у цій справі найчастіше виступає дружина майстра.
Перед тим, як щось робити, вона завжди каже: "Давай я тобі щось підскажу". <laughs> Ну, підказує, знаєте, другий раз не хочеться робити. <laughs> Ну, просить, потрібно. От. Ну, основне натхнення це йде, я йду, як вам сказати, природу, я завжди фотоснімки багато роблю. От, і стараюся з них вже що-то композицію свою составляти.
Приємно, що у Бердичеві проходить така виставка, діляться враженнями глядачі та автори картин. А найбільш приємно жінкам, яким і присвячена ця експозиція. Про них не забувають, їм приділяють увагу та заради них творять мистецтво.
Выставка очень позитивная, она имеет такое радостное, живое настроение. Здесь разные работы представлены, но все они посвящены расцветающей природе, поднимающей настроение, изображающие Женщин. Ну, мне кажется, она обязательно должна произвести впечатление очень радостное, весеннее. И это действительно настоящий подарок города, ну, городских художников женщинам города.
Не лише у живописі вправні бердичівські художники. Вони привітали жінок з 8 березня і гарними словами, такими ж ніжними й теплими, як і кольори на їхніх картинах.
Я хотів би поздоровити наших жінок з великим святом, щоб їм побажати, ну, як говориться, здоров'я в першу чергу, як ми завжди говоримо, щастя сімейне, радості. І щоб не тільки цей день у них був, ну, святковий. Потрібно, щоб у них були святкові кожен день.
Я вітаю від себе і від всіх чоловіків, і від художників, які сьогодні деякі не прийшли, всіх наших дорогих жінок з міжнародним вашим жіночим днем. Щастя вам, здоров'я, сімейного благополуччя, всього найкращого.